Вітаю вас, мої дорогі десятикласники. На попередньому уроці ми з вами розібрали, що таке тверді тіла. І ми розібрали, яку будову мають аморфні тіла, кристали, кристалічні тіла, що таке анізотропія, що таке ізотропія. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що не так все просто навколо нас. І якщо дивитися на наше віконне скло, то треба пам'ятати, що воно з часом пливе. Адже скло це можна вважати рідиною величезної в'язкості. Діти, нам необхідно сьогодні піти трішки далі. Ну, я почну з того, що ось у мене, дивіться, така паличка, ось дивіться, шпичечка для шашликів. Я можу її отак ось, дивіться, зігнути, відпустити. Вона стала на місце. Я можу її отак зігнути, а вона зламалася. Все, тобто тверде тіло до певної межі, до певної межі. Вона мала змогу, ось дивіться, частинка. Ось, я її зігнув, вона повернулась в попереднє положення. Якщо я передав куті мету, вона зламалася. І це, це дуже важливо, адже при побудові нашої школи, при побудові будинків і всього того, що нас оточує, автомобілів, все. Треба враховувати, діти, здатність до міцності даних побудов. Ну, згадайте, ось зовсім недавно був страшенний землетрус у Турції. Там, діти, більше тридцяти тисяч загиблих. І зруйнувалися ті будинки, які були побудовані без дотримання правил сейсмічної безпеки в даних районах. Тобто не врахували щось, не врахували стійкість цих будинків до отої деформації, яка виникла під час величезного струсу, що виник в корі земній. Ну, я хочу далі вам, діти, подивитися, показати. Дивіться, ось у мене є гумка, мочалочка для витирання дошки. Дивіться, я її можу отак стиснути. Дивіться, стис. Відпустив, вона стала на місце. Я цю мочалочку можу, дивіться, що взяти. Скрутити отак. Ну, вона повертається, слава Богу, на в своє попереднє положення. Я можу взяти ножиці і зрізати. Ну, я хочу, значить, в будь-якому випадку, дивіться, ця гумка, оця шпичечка, вона, діти, змінювала свою форму під час дії моєї сили, тобто сторонньої сили. Я хочу сьогодні з вами розібрати матеріал, який називається «Механічні властивості твердих тіл». І ми сьогодні поговоримо про деформацію.
Тобто, що таке деформація, ви тільки що бачили? Зміни форми, зміна форми, або розміру тіла. Зміна форми або розміру тіла. Які є деформації? Я вам на дошці вже підготував. Значить, деформація, зміна форми або розміру тіла. І вони є пружні або пластичні. Діти, що таке пружні? Ось я стис, відпустив, і гумка повернулася на своє, в своє попереднє положення. Я можу її розтягнути, дивіться. Відпустити, вона повернулася в попереднє положення. Такі деформації пружні. Діти, а якщо я візьму шматочок пластиліна, його візьму і деформую, щось зліплю, то він залишиться тої форми, яку я зробив, яку я виліпив, чи глина, яку ми, значить, взяли, зробили, вона застигла і став, стала миска, наприклад. Такі деформації, діти, будуть пластичні. Які ж вони є? Ну, ви вже, мабуть, побачили, що вони є або розтягу, або стискання. Ось я написав. Розтяг, стискання. Є вигину, дивіться, я її можу вигнути. Ось цю паличку я вигинав, шпичечку вигинав. Є зсув і є, діти, кручення. От я вас дуже прошу, ви, будь ласка, запишіть ці види деформацій. І я вам показую, що на сторінці двісті сьомій, це параграф тридцять п'ятий, який вам буде додому, є таблиця види деформації, де розтягнення, стиснення, вигин, зріз і кручення розібрані детально, пояснені. За браком часу, ви ж розумієте, в мене ліміт уроку відео. Будь ласка, опрацюйте самостійно на сторінці двісті сім про оці види деформації. А тепер підемо далі. Дивіться, коли тіло деформується, ось деформувалася оця спичечка, його стан змінюється. Тобто, діти, виникає певна якась напруга механічна. Ну, я хочу сказати, що наші корсунські мости живуть в лапках з цією напругою з моменту її побудови. Тобто, діти, вони постійно зазнають деформацій і зрізу там, де заклепки або болти, і розтягу, і згину, діти, і стискання. І нам необхідно, очевидно, це все врахувати. Тому ми з вами домовляємося, ну, сторінка двісті восьма, параграф тридцять п'ять, введемо поняття механічної напруги сигма.
Дивіться, механічна напруга сигма – це фізична величина, яка характеризує деформоване тіло і порівнює відношення модуля сили пружності до площі поперечного перерізу. Тобто відношення сили пружності до площі поперечного перерізу домовилися називати механічною напругою. Відповідно, одиниці вимірювання сила пружності в ньютонах, поперечний переріз в метрах квадратних, ньютон на метр квадратний. Ну або паскаль. Ви, діти, вчили ще закон Гука і силу Гука, силу пружності. А чому дорівнює сила пружності? Сила пружності дорівнює К дельта Х, де К – це коефіцієнт пружності, а дельта Х – це ви, мабуть, пам'ятаєте, якщо була початкова, наприклад, початкові розміри Х, а ми взяли і розтягнули, стало, ну, вірніше, було х нульове, розтягнули, стало х, наскільки ми розтягнули? Х мінус х нульове. Тобто оце дельта Х, діти, ви пам'ятаєте, що таке? Це наскільки ми розтягнули або деформували якесь тіло. І от, діти, дивіться, ми вводимо далі поняття відносне видовження тіла. Відносне видовження тіла епсилон – це відношення дельта L, наскільки розтягнули, до початкової, початкової довжини чи розмірів цього тіла. Або в відсотках дельта L на L нульове на сто відсотків. Ну, діти, відповідно, між механічною напругою і відносним видовженням існує залежність. Механічна напруга сигма дорівнює відносному видовженню по модулю. А що по модулю? Бо можна стискати, а можна розтягувати. І помножити обов'язково на якийсь коефіцієнт Е. Так от, оцей коефіцієнт Е називається модуль Юнга, вимірюється в паскалях. І на сторінці двісті дев'ять модуль Юнга для деяких матеріалів уже розрахований, наприклад, алюміній, бетон, каучук, мідь, срібло, скло, чавун, ковкий. Тут є модуль Юнга в паскалях на десять в шостій степені. Ну і відповідно, діти, якщо ми зберемо до логічного завершення формулу механічної напруги сигма дорівнює модуль Юнга на відносне видовження, згадаємо, чому дорівнює сила пружності К на дельта Х, ну або на дельта L можна написати, закон Гука, то звівши ці формули до єдиного, ми отримаємо коефіцієнт жорсткості К, ось він, із формули сили пружності, як модуль Юнга, помножений на площу поперечного перерізу і поділений на початкову довжину. Ну, відповідно, діти, <clears throat> я хочу сказати, що ваше завдання обов'язково оце наш опорний конспект, його треба переписати в зошит. Але я сказав не все.
Я вам говорив, я маю певний ліміт часу, тому що ви і так постійно біля монітора, біля екрана комп'ютера, ви постійно онлайн. Я хочу зберегти ваш зір, діти. Дивіться, на сторінці двісті дев'ять є діаграма напруги. Діаграма напруги говорить про механічну напругу і її залежність механічної напруги від видовження. Ну, ви бачили, діти, що до певної межі дії сили на оцю шпичку вона мала певні пружні властивості. Деформація, дивіться, механічна напруга зростала, зростала, тобто сила на площу збільшувалась, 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 і наступив злам. Тобто не витримала наша деталь механічної напруги. Так от, оцей графік називається діаграма напруги. Ось він у вас на сторінці двісті дев'ять. І на цій діаграмі напруг є ще одна чарівна формула, я її, діти, вам отут запишу. Вона прямо в діаграмі, що модуль Юнга дорівнює сигма, це механічна напруга на відносне видовження, або це дорівнює тангенс альфа. Хто хоче знати більше, от, ви повинні подивитися, будь ласка, на цю таблицю. І ось о той самий момент, коли от-от, ось, ось, ось зламається ось ця паличка демонстраційна моя, називається на вашому діаграмі, діти, межою міцності. Ну і відповідно, діти, межу міцності треба знати для всіх балок, перекриттів, для всіх, діти, будівельних матеріалів, які беруть участь у побудові тих чи інших інженерних споруд. Ну, діти, ви бачили джампінг, коли стрибають на гумових джгутах із моста, от, прив'язують за ноги і отримують море адреналіну, але бувають випадки, коли ці джгути рвуться, люди гинуть, діти. Тому що організатори цієї забави не враховують, що механічна напруга діє постійно, і наступає час, коли джгут просто не витримує. І він, діти, рветься, і людина, людина отримує травму або гине. Діти, вчіть фізику, вона дозволяє вам бачити, що відбувається навколо вас, і розуміти, чому так відбувається. Бережіть себе, слухайте батьків і до зустрічі, до побачення.